Шановні колеги,
Дорогі друзі, дві тисячі третій рік для нашого університету особливий.
у всьому відчувається піднесення, наближаються до завершення основні приготування до ювілею.
Це не зміна формату програми і навіть не помилка монтажу. Це перші кроки університету до створення новинного продукту. Дев'ять років тому у випусках повідомлялось про досягнення університету, поточні події, науку, ка ве ен та музей авіації, який тільки розпочинав своє існування. Над цим проектом працювали Олексій Гливенко та Людмила Леус, які зараз з радістю допомагають у створенні «Час НАУ». На жаль, після трьох виходів у ефір цей новинний проект припинив своє існування, подавши приклад для наслідування сьогоднішнім. У них різні обов'язки, уміння та методи. У них різний досвід роботи та часто ненормований графік. Але їх об'єднує єдине – вони одна команда.
Хотів би привітати Час НАУ з десятим виходом. Вважаю це дуже актуально і потрібним. Треба доносити інформацію і до студентів, і до професорсько-викладацького складу, що відбувається в університеті, чим він живе. І Час НАУ надає в цьому надзвичайно серйозну допомогу. Тому я бажаю успіхів і професійного росту.
Над кожним випуском новин міскують журналісти, оператори, звукооператори та інженери по монтажу. І чого тільки не трапляється під час зйомок. Ми знаходимося в медіа-центрі, де народилася нова історія.
Привіт усім! Як ви вже зрозуміли, першоквітневі жарти тривають. Однак сьогодні ми маємо для них радісну нагоду. Час НАУ відзначає свій перший ювілей. У нас сьогодні вже десятий випуск. Тож приєднуйтесь до нас, і ви дізнаєтесь.
Весняна феєрія – відкриття фестивалю «Студвесна». Мінздрав попереджує або середа по Науфському. Все це, а також інтерв'ю з гостем студії, майбутнім пілотом Іриною Криворучко. Дивіться прямо зараз.
Студвесна відкрита і продовжує потужною хвилею вриватися у вир студентського життя. Гумор, перевтілення, танці, співи і сто відсотків весняного настрою в нашому наступному сюжеті.
Національний авіаційний університет запросив нас зустріти День гумору на святковому концерті, який був присвячений відкриттю «Студвесни дві тисячі дванадцять». Кожен рік студенти чекають на цю грандіозну подію. Візитки усіх інститутів були оригінальними і запальними. Шлях до перемоги вже розпочався. Команда Інституту інформаційно-діагностичних систем вже втретє відкрила фестиваль студентської творчості. А найцікавіше зробила пародію на програму «Час НАУ».
Здравствуйте, товарищи авиаторы! В эфире передача «Время КИИГА». И с вами я, ее ведущая Лариса Неморгаева. Кому знать, как не авиатору, что в здоровом теле здоровый дух. И у нас радостная новость для всех студентов КИИГА. Я передаю слово товарищу Слюняеву.
Здравствуйте, товарищи! А мы находимся на спортивном комплексе КИИГА, где тренируется сборная по плаванию КИИГА. Товарищ, можно вас на минутку? Скажите, пожалуйста, почему сборная по плаванию тренируется на спортивном комплексе?
Дело в том, что наш бассейн закрыли на реконструкцию, но уже через два месяца его обещали сделать в сто раз лучше.
Ну, обещали, значит, точно сделают. Товарищи авиаторы, а мы идем дальше по нашему общежитию. Здравствуйте!
Здравствуйте.
А чем вы здесь занимаетесь?
Выполняю приказ ректора. В каждом общежитии паутины нет.
Правильно, страна должна знать своих героев. А как вас зовут?
Резник Татьяна Павловна. Сашка, давай, давай работать, давай, помогай бабушке.
Здравый малый! Товарищи, а сейчас мы находимся в Доме культуры, где проходит финал шахматного турнира Кубка КИИГА, в котором встретились Никита Добров и Кирилл Кораблев. Кстати, если Никита Добров выиграет в третий раз, он заберет шахматную доску на вечное хранение. Итак, момент истины.
Шах и мат.
И сейчас у нас появилась возможность пообщаться с новым чемпионом Кириллом Кораблевым. Здравствуйте, Кирилл.
Здравствуйте.
Вы такой умный, вы, наверное, многое читаете.
Я учусь на одной из лучших технических специальностей. Надеюсь, что в будущем таких специальностей будет еще больше.
А может, еще и гуманитарные появятся.
Да какие гуманитарные? Вы еще скажите, журналиста выпускать будем.
И вот мы уже перенеслись в клуб вечернего досуга «Воробушек», который находится напротив третьего общежития. Как мы видим, первый этаж захватили грузины. На минус первом у нас музыка с сороковых. Ну и на втором современные танцы.
А снится нам трава, трава у дома.
И в конце нашей программы у нас постоянная рубрика «Со звездой». Победитель фестиваля «Бориспольские песняры», любимец комсомолок. Да что я вам рассказываю, вы, наверное, уже и сами догадались. Смотрим.
Ура! Украина, Белоруссия, Россия по всему С С С Р пошла. Коммунистия, ура! Украина, Белоруссия, Россия по всему С С С Р пошла. Коммунистия!
И пусть Америка кричит, это истерия. Давайте крикнем вместе. Коммунистия. И пусть Америка кричит, это истерия. Давайте крикнем вместе. Коммунистия. Ура! Украина, Белоруссия, Россия по всему СССР пошла.
И как вы видите, товарищи, у него уже более двух миллионов просмотров.
Коммунистия, ура! Украина, Белоруссия, Россия по всему...
С вами была передача «Время Киига» и я, ее несменная ведущая Лариса Неморгаева, и несменный портрет товарища Ленина.
Але попереду нас чекає найцікавіше. Тож вболіваємо за свій інститут і бажаємо успіху наступним командам.
А в рамках конференції «Політ» відкрилася нова секція «Технологія управління». Як це було? Дивимось.
четвертого квітня дві тисячі дванадцятого року в Інституті післядипломного навчання відбулося відкриття нової секції технології управління дванадцятої міжнародної науково-практичної конференції молодих вчених і студентів «Політ. Сучасні проблеми науки». Де були присутні почесні гості, іноземні доповідачі та молоді вчені з Києва та інших міст України. В роботі секції також взяли участь представники з Лейпцигу, Парижу та Мадриду. Першим з привітальним словом виступив завідувач кафедри технологій управління післядипломного навчання Шпильовий Василь Дмитрович. Також вручив міжнародні сертифікати відповідності дипломів магістрів НАУ зі спеціальності управління проектами та адміністративний менеджмент в системі освіти С Ш А.
Наближається сесія, і студенти починають оглядатися на свої хвости. Проте час на відпочинок все одно знаходиться. Тож, мабуть, немає жодного студента НАУ, який би у заповітну середу не спокусився походом до нічного клубу «Форсаж». А там? А про те, що ж, власне, там, нам розповість наш спеціальний кореспондент Юлія Великотрав.
Тут одні танцюють, інші знайомляться, треті ж сидять за барними стійками та, тримаючи у руках коктейль, безпристрасно спостерігають. Хто вони, нас не цікавить, а от що замовляють у барі, ми скоро дізнаємось. Виявляється, що жіноча стать всіх обійшла вже на старті безсонної ночі за кількістю замовлень спиртного. Принцип «хлопчики пригощають, дівчатка пригощаються» вже не актуальний. Емансипація дійшла і до нас, тож дівчина і замовить, якщо треба, і пригостить при ще більшій потребі. Єдиною різницею між гендерними замовленнями є вишуканість, тобто вишенька, що елегантно виглядає з келиха, подобається дівчатам більше, ніж пивний кухоль соломкою. У нас вийшло не гірше. Танцюють, як бачите, теж по-різному. Ось так відпочиває молодь кожну середу, а надмірне споживання спиртного, як і раніше, шкідливо для здоров'я.
А у нас в студії є гостя, гостя з незвичайною і рідкісною для своєї слабкої статі професії. Знайомтесь, студентка Національного авіаційного університету, майбутній пілот Іра Криворучко. Привіт, Іра.
Доброго дня.
Ми дуже раді вітати тебе в нашій студії.
Дуже дякую.
Іра, я розумію, що тобі мільйон разів ставили це питання про те, от чому ти вирішила стати саме пілотом.
Е, Це складно пояснити, але я довгий час, ну, була в пошуках себе, шукала е, ту ціль і вирішила стати пілотом. Е, ну і провчившись вже, вже зараз на третьому курсі, я не жалію. І кожен раз, кожного дня я тільки впевнююсь в правильності свого вибору.
А от як до твого вибору поставились твої батьки і друзі?
Е, ну, звісно, що зраділи моєму вибору і підтримують мене.
А от як, якщо не секрет, ставляться до жінки в авіації чоловіки? Я маю на увазі одногрупники, викладачі, можливо, інструктори.
Е, звичайно, хотілося б, щоб е, ставились до мене як до собі рівних, тобто як до чоловіків, але, е, на жаль, не завжди вдається цього досягнути легко, тому приходиться показувати, доказувати свої сили, свої вміння і е, ну, свою можливість стати пілотом.
Що ж, бажаємо тобі в цьому успіху.
Дуже дякую.
А в нас наближається Міжнародний день авіації та космонавтики, і от що б ти могла в цей день побажати своїм колегам та й взагалі всім, хто має відношення до неба?
Хочу побажати своїм колегам, своїм одногрупникам, курсантам, пілотам, щоб ми не падали духом, щоб ми вірили в себе, тому що небо витримує тільки тих, хто впевнений у собі.
Що ж, дякуємо тобі за спілкування. Було дуже приємно познайомитись.
Дякую вам.
А я нагадую, з нами в студії була студентка Національного авіаційного університету, майбутній пілот Іра Криворучко. А наш час добігає кінця. Проте час НАУ не прощається з вами. Живіть, творіть і перемагайте разом з нами. До нових зустрічей!
Мене ображають.